Привіт! Сьогодні ми зануримося у неймовірний світ фантастики та оберемо найяскравіші та найзахопливіші фільми, які варті перегляду. Тут вас чекають епічні пригоди, неймовірні технології та всесвіти, які змінять уявлення про реальність. Готові вирушити у подорож крізь час, простір та фантазію? Тоді вперед обираємо топові фантастичні фільми, які просто неможливо пропустити. Згадати все. Починаємо з фільму, де технологія пам'яті розкриває таємниці та брехню. Талановитий вчений Гордон Дан створює прилад, який записує та відтворює спогади, але загадково помирає після презентації свого відкриття. Детектив Сем Блум вирішує використати пристрій, щоб розкрити таємниці життя Данна і з'ясувати причину його смерті. Випробовуючи прилад, Сем стикається з побічними ефектами та несподіваними секретами, які змінюють його розуміння реальності. Це психологічний трилер із елементами наукової фантастики, який майстерно досліджує межу між пам'яттю та реальністю. Фільм показує, як спогади формують особистість і як легко можна обманути самого себе, занурюючись у чужі та власні переживання. Анонім. Далі фільм про світ без приватності, де люди стають даними. Фантастичний трилер, дія якого відбувається у світі, де всі спогади та дії людей автоматично записуються, а приватність практично зникла. Детектив Сол Фріланд розслідує серію загадкових убивств і натрапляє на жінку, яка не залишає жодного сліду в системі. Анонім. Її існування ставить під сумнів саму суть контролю та безпеки у суспільстві, де кожна дія фіксується. Це стильний і холодний антиутопічний трилер, який майстерно поєднує технологічну фантастику з детективною інтригою. Фільм змушує замислитися над ціною безпеки та контролю, показує, як повна прозорість може знищити особистість і свободу вибору. Рівень боса. Фінальна гра. Тут вже на вас чекає екшен, петля часу, виживання, гумор та помста. Головний герой Рой Палвер, колишній спеціальний агент, який опинився у пастці часової петлі. Його день смерті постійно повторюється. Щодня його переслідують кілери, а він мусить вижити, відкриваючи нові способи боротьби та стратегічно використовуючи навички агента. З кожним повторенням Рой стає розумнішим і сильнішим, відточуючи бойові прийоми та винахідливість, а також намагається розкрити змову, пов'язану з таємничою технологією, що створила петлю часу. Поступово він знаходить союзників і протистоїть організаторам цієї смертельної гри, щоб нарешті зупинити нескінченне повторення і врятувати своє життя.
Це динамічний і видовищний бойовик, який майстерно поєднує екшен, наукову фантастику та чорний гумор. Фільм нагадує інтерактивну відеогру, де кожна сцена – це рівень, який треба пройти, щоб вижити. Це енергійний, захопливий і водночас дотепний екшн-фільм із сюжетною фантастичною глибиною. Той, хто біжить по лезу дві тисячі сорок дев'ять. Фільм про майбутнє, де реальність і людяність під питанням. У сиквелі культового фільму дія переноситься у похмуре майбутнє, де люди співіснують із реплікантами, штучно створеними істотами. Новий бігун по лезу, офіцер К в виконанні Райана Гослінга, виявляє таємницю, здатну змінити баланс сил у суспільстві. Його розслідування веде до зустрічі з Ріком Декардом в виконанні Гаррісона Форда, який зник кілька десятиліть тому. Фільм досліджує теми ідентичності, людяності та майбутнього цивілізації. Це рідкісний випадок, коли продовження не лише гідно продовжує культову історію, а й поглиблює її, поєднуючи неймовірну візуальну естетику з філософськими питаннями. Акторська гра Райана Гослінга і Гаррісона Форда відзначається глибиною та стриманістю, що чудово пасує до похмурої рефлексивної атмосфери кіберпанку. Сюжет неспішно розкриває теми ідентичності, пам'яті та людяності, поєднуючи детективну інтригу з масштабною візуальною естетикою. Рай. Далі доволі цікавий фільм про любов і час у світі майбутнього. У майбутньому час – це валюта. Його можна купувати, продавати або втрачати. Люди розплачуються роками життя, а ті, хто не встигає сплатити борг, платять найдорожчим – власним часом. Головний герой працює у компанії, що керує торгівлею часом, і його життя здається контрольованим, поки жорстока система не забирає майже сорок років життя його дружини. Тепер він має тільки одне – відчайдушне прагнення повернути її роки будь-якою ціною. Фільм вражає своєю сміливою концепцією та емоційною глибиною. Це фантастична драма, що тримає у напрузі від першої до останньої хвилини, змушуючи задуматися над тим, наскільки дорогою є справжня любов і час. Творець. Людство проти штучного інтелекту. Битва за майбутнє та людяність. Фільм розгортається у недалекому майбутньому, де людство веде війну з передовим штучним інтелектом. Колишній боєць елітного підрозділу Джошуа отримує небезпечне завдання – знайти і знищити таємничого творця, який створив потужну зброю, здатну покласти край війні. Та коли герой виявляє, що ця зброя не машина, а дитина-андроїд з людськими емоціями, його місія перетворюється на моральну дилему між наказом і співчуттям. Це сильна й атмосферна науково-фантастична історія, що поєднує масштабні бойові сцени з глибокими філософськими питаннями про природу людяності, моральні вибори та співіснування з технологіями. Стрічка не лише вражає візуально, але й змушує замислитися, хто справжній ворог – машини чи людські страхи та амбіції.
Межа часу. Подорож у часі через небезпечний препарат. В центрі подій двоє парамедиків Стівен і Ден щодня стикаються з жорстокими випадками та загадковими смертями. Коли на вулицях з'являється новий дизайнерський препарат під назвою «Синхронік», вони швидко помічають дивні побічні ефекти серед тих, хто його приймає. Люди зникають у часі, переживаючи минуле або майбутнє, а їхні життя руйнуються миттєво. Стівен, який намагається впоратися з особистою трагедією, занурюється у дослідження дії наркотику, прагнучи зрозуміти його механізм та можливість змінити хід подій. Разом з Деном вони стають свідками того, як кордони між реальністю та часовими аномаліями поступово стираються, і що кожне втручання у час може мати непередбачувані наслідки. Це вражаючий науково-фантастичний трилер, який поєднує глибокий психологізм із концепцією подорожей у часі. Стильна візуальна подача та сильна акторська гра роблять його не лише розважальним, а й філософськи значущим фільмом, який залишає тривалий емоційний слід. Хмарний атлас – масштабна історія людства в різні епохи, епічна подорож крізь час і простір, що поєднує шість різних історій, розкиданих від дев'ятнадцятого століття до далекого майбутнього. Персонажі проходять крізь різні життя та епохи, від юриста, який рятує раба, і композитора, що створює геніальну музику, до журналістки, яка розкриває небезпечну змову, та клонованої дівчини, що стає символом революції. У постапокаліптичному світі боротьба за виживання знову нагадує про циклічність історії. Кожна з цих історій переплітається з іншими, показуючи, як вибір однієї людини здатен вплинути на долі багатьох у різні епохи. Фільм досліджує теми свободи, кохання, влади та відваги, а його головна ідея полягає в тому, що всі життя взаємопов'язані, а справжні вчинки залишають слід у вічності. Стрічка вражає глибиною ідеї, візуальною красою та незвичним способом оповіді. Гра Ендера. Далі фантастичний фільм про хлопчика-генія, який веде людство проти прибульців у космосі. У майбутньому Земля готується до можливої нової війни з інопланетною расою, що вже одного разу атакувала людство. Головний герой Ендрю Ендер Вігін – неймовірно обдарований хлопчик із феноменальною здатністю до тактики та стратегічного мислення, який потрапляє до школи бойових командирів у космосі. Там він проходить сувору підготовку, навчається тактиці, командуванню та військовим стратегіям, поступово стаючи ключовим учасником планів Землі. Це продумана науково-фантастична драма, яка поєднує епічні космічні битви з глибокими психологічними та етичними питаннями.
Фільм змушує глядача замислитися про відповідальність лідера, ціну перемоги та моральні межі війни, показуючи, як тиск і очікування можуть формувати навіть дитину генія. Його сила у поєднанні інтелектуальної стратегії, емоційного розвитку персонажів та соціального контексту майбутньої війни. Кисень – фантастичний трилер про виживання і страх. Головна героїня Елізабет прокидається в медичній камері, повністю ізольованій від зовнішнього світу. Вона не пам'ятає, як туди потрапила, і швидко усвідомлює, що запаси кисню у камері обмежені. З кожною хвилиною рівень кисню падає, а паніка наростає. Через інтерактивну систему штучного інтелекту вона намагається зрозуміти, що сталося, і знайти спосіб вижити, розплутуючи власні спогади таємничим чином. Фільм майстерно поєднує психологічну напругу з науковою фантастикою, досліджуючи страхи ізоляції, втрати контролю та обмеження часу. Візуально камера обмежена простором капсули, що підкреслює клаустрофобію і напруження. Головна героїня стає символом людської стійкості та інтелектуальної винахідливості у критичних ситуаціях. Поневолені. А тут вже технології вторгаються у психіку, руйнуючи ідентичність. Фільм занурює глядача у похмурий світ високих технологій і моральної невизначеності. Головна героїня, агент корпорації, використовує передові технології, щоб поселятися в тілах інших людей і змушувати їх виконувати вбивства. Її робота вимагає абсолютної самовіддачі та відсутності емоцій. Згодом її особистість змішується з особистостями жертв. Наслідки стають трагічними, коли реальність та віртуальність починають виходити з-під контролю агентки, а її психіка опиняється на межі руйнування. Це, можна сказати, інноваційний психологічний трилер із елементами наукової фантастики, який досліджує межі ідентичності та моральну складність технологічного контролю. Фільм вражає візуальною стилістикою, напругою та глибокою емоційною атмосферою. Фінч. Том Генкс у зворушливій подорожі після кінця світу. У постапокаліптичному світі, де земля зруйнована суворими погодними умовами, науковець на ім'я Фінч намагається вижити разом із своїм собакою і роботизованим помічником, якого він створює, щоб піклуватися про собаку після його смерті, він вирушає в небезпечну подорож крізь спустошені землі Америки. Фільм досліджує теми дружби, людяності та технологій, які замінюють емоційний зв'язок у світі, що залишився без людей. Це не просто науково-фантастична драма, це прониклива й душевна історія про виживання, дружбу та надію, яка показує, що навіть у найсуворіших умовах можна знайти людяність і любов. Візуально фільм вражає деталізацію постапокаліптичного світу, а акторська гра Тома Генкса додає персонажу глибини та щирості.
Це був топ фантастичних фільмів. Сподіваюся, вам сподобалася ця підбірка та ви відкрили для себе щось нове і захопливе. Обов'язково пишіть у коментарях, які фільми з цього списку вам найбільше сподобалися або які варто додати до наступного відео. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди і топи. До зустрічі у наступному випуску, і нехай фантастика завжди надихає.